Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти про один з найбільш популярних і легендарних тональних кремів, про який, здається, чули вже кожен, хто хоча б трохи цікавиться косметикою. Багато разів бачила захоплені відгуки і відео в TikTok та Instagram, де його називають тональним для ідеальної шкіри. І так, мова піде про Lancôme Teint Miracle, але чи насправді він такий особливий, як про нього говорять, і чи дійсно він вартий уваги? Давайте розглянемо детальніше його властивості, текстуру, ефект та все, що варто знати перед покупкою. Почнемо з дизайну. Флакон знаходиться в такій срібній коробці. Сам флакончик виконаний з якісного прозорого скла. Через скло видно відтінок крему, що дуже зручно, коли його вибираєш у магазині. Кришечка зроблена з блискучого чорного пластику, має зручний дозатор чорного кольору, який видає точну кількість засобу. А ще флакон виглядає дуже витончено, його приємно тримати в руках, а ще мати на своєму косметичному столику. Lancôme заявляє, що Teint Miracle створений для тих, хто хоче виглядати доглянуто і свіжо без ефекту маски на обличчі. Родзинкою крему є світло відбиваючі частинки, які м'яко підсвічують обличчя зсередини, додаючи їй природного сяйва. Крім цього, він має SPF 15, що додає бонус у вигляді захисту від сонця. Мої враження від нанесення. Текстура крему просто неймовірна. Крем дуже легкий, чудово розподіляється по шкірі, не залишає відчуття важкості, і текстура нагадує щось середнє між рідким та кремовим продуктом, а це дозволяє тональному засобу лягати рівно без плям. Нанесення і фініш. Крем ідеально наноситься як пензлем, так і спонжем, але мені найбільше подобається ефект, коли я наношу точку пальцями і вже потім його розподіляю по шкірі спонжем. Так він ніби зливається зі шкірою, створюючи максимально природній вигляд. Флюїд можна легко нашаровувати, якщо хочеш більше покриття, але він все одно залишається невидимим, не забивається в пори та не підкреслює зморшки. Особливий плюс – відсутність ефекту маски, який інколи можна помітити навіть у тональних засобів класу люкс. Про окислення, чи змінює він відтінок. Багато відгуків про те, що Teint Miracle може окислюватися та змінювати відтінок протягом дня. Але на моїй шкірі цього не було, він тримався стабільно і зберігав свій колір. У мене, до речі, відтінок 010. Можливо, це пов'язано з тим, що шкіра у мене схильна до сухості, тому тональний крем лягає рівно і не темніє. Тому, якщо у вас теж суха або нормальна шкіра, швидше за все, крем залишатиметься таким же гарним увесь день. Зволоження. Крем забезпечує чудове зволоження, відчувається, що шкіра зволожена протягом дня, немає відчуття сухості або стягнутості. Для сухої, зрілої та нормальної шкіри він стане універсальним помічником, особливо в холодний сезон. Стійкість. Крем тримається дуже гідно. Протягом дня він не зникає з обличчя, не збирається в зморшках. Єдиний нюанс, якщо у вас комбінована або жирна шкіра, тоді у Т-зоні ближче до вечора може з'явитися легкий блиск. Але це легко вирішується матуючою пудрою.
На зрілій, сухій, нормальній шкірі він виглядає просто неймовірно, додаючи їй здорового сяйва і візуально розгладжує текстуру шкіри. Відчуття на шкірі та запах. Lancôme Teint Miracle залишається комфортним на обличчя протягом всього дня. Щодо запаху, продукт має легкий квітковий аромат, який швидко вивітрюється після нанесення і не залишається на шкірі, що стане плюсом для тих, хто чутливо реагує на запахи. Для кого підійде Lancôme Teint Miracle? Він підійде для тих, хто шукає універсальний тональний крем для створення природного вигляду шкіри. Він ідеальний для тих, хто хоче приховати недоліки, але зберегти легкий живий фініш. Засіб підходить для сухої, зрілої, комбінованої та нормальної шкіри. Хоча власникам жирної шкіри може знадобитися припудрювання протягом дня. Мої фінальні враження. Тепер я розумію, чому Lancôme Teint Miracle має стільки фанатів. Чи вартий він спроби? Однозначно так. Цей крем, який робить ідеальну шкіру не просто красивою, а дійсно сяючою. Якщо ви шукаєте легкий, але ефективний тональний засіб, який зволожує, вирівнює тон і дарує природний фініш, цей крем стане вашим фаворитом. Це все на сьогодні. Дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і обов'язково пишіть в коментарях, чи пробували ви Teint Miracle, як він вам. Буду рада вашим враженням. А ми зустрінемося вже зовсім скоро. Всім пока-пока!